Якщо минулої програми «Ера будівництва» знайомила вас із будинками, які ще тільки зводяться, сьогодні наше бажання розповісти вам про житло, паркомісця і нежитлові приміщення в столиці привело нас до комплексу на проспекті Академіка Глушкова у Голосіївському районі Києва, неподалік станцій метро «Іподром» і «Теремки». Про наявність вільних помешкань розпитуємо Тетяну Колодейчак, це менеджер відділу продажу компанії-забудовника «Київміськбуду».
Є два будинки, які вже повністю збудовані. Будинок номер три та номер один, де є готові квартири, нежитлові приміщення, а також паркінг. Тобто ви маєте можливість придбати квартиру, відразу туди заселитися. І також будинок номер два, який на останніх етапах будівництва.
Комплекс великий, а тому всупереч практиці, коли на момент завершення будівництва житло вже розпродане, тут іще є можливість обрати те помешкання, яке вам найбільше підходить, від однокімнатних квартир до дворівневих.
Ну, наприклад, я можу вам показати в будинку номер два однокімнатні квартири із вільним плануванням, де є можливість зробити як кімнату-студію, кімната разом із кухнею, або ж відділити і зробити таку повноцінну однокімнату. І також багато трикімнатних квартир в готових будинках. На останніх поверхах будинку номер два, який на останніх етапах будівництва, як я зазначала раніше, є дворівневі квартири, трикімнатні, великою площею сто двадцять сім квадратів.
Купуючи житло, не зайве інвестувати і в паркомісце, якщо це дозволяють кошти. Підприємці, які шукають приміщення для бізнесу, можуть зупинити свій вибір на тутешніх нежитлових приміщеннях. Навряд чи тут буде нестача клієнтів. Цікаво, що на абсолютно всі об'єкти інвестування діє знижка п'ятнадцять відсотків, звісно, при умові стопроцентної оплати. Це житло зацікавить у першу чергу тих людей, для яких важливо вже розпочати ремонт і переїжджати. Хоча, звісно, якщо ви ще можете почекати і хочете заощадити, тоді є сенс поцікавитися тими об'єктами, будівництво котрих Київміськбуд щойно розпочав. З усіма об'єктами, яких у холдингу понад п'ятдесят, вас ознайомлять менеджери. Тому можна завітати як у центральний відділ продажів, так і до відділів продажу, які відкрито на будмайданчиках, наприклад, по вулицях Обухівській або Білицькій, або ж на Позняках чотири А. До речі, якщо ви вклали гроші в будівництво житла, це ще не означає, що ви не можете змінити об'єкт інвестицій, змінити поверх або квартиру.
У нас навіть є спеціальний відділ, який займається роботою з інвесторами, які вже придбали житло. І тому всі питання, які є у людей, Це перехід з об'єкта на об'єкт, з поверху там, на поверх, там, зміна квартири, якісь ще інші питання. Є спеціальний відділ, який займається, чекає людей, які, у яких є, у інвесторів наших, якісь є якісь питання, проблеми. Тому ситуацій життєвих їх дуже багато, і тому ми, ми до цього готові і чекаємо інвесторів.
Менеджери, які приступають до роботи з інвесторами, мають серйозний вишкіл, адже їхня задача так зорієнтувати інвестора, щоб він не помилився з вибором, обрав те житло, яке радуватиме і його, і всю його родину. А як ви готуєте менеджерів? Напевно, це, це, це дуже складно підготувати людей, які продаватимуть а, об'єкти, які коштують мільйони гривень. Як ви підбираєте людей?
Ну, у нас теж є своя система підбору персоналу, і ми, ми ніколи не беремо людей просто, навіть якщо він має гарну, гарне резюме і гарно вміє спілкуватися, все одно це мінімум півтора-два місяці практики, яка людина має пройти, перш ніж вона буде зарахована на роботу. Тому у нас є система тренінгів, система мотивації і іспитів, які люди ці здають. І зараз якраз от завершили черговий набір ну, стажерів, так скажемо, майбутніх співробітників, і деяких вже зарахували штат. Тому я вас запрошую, коли будемо наступний, <laughs> наступний раз проводити тестування.
Домовилися, але іспит – це кількість проданого житла?
Ні, іспит поки на, на цьому етапі це теоретично, це знання об'єктів, знання міста, вміння спілкуватись. Тому якраз ми тут в кабінеті і проводимо іспит, є і білети, все, все як, як положено.
Тож, ймовірно, на таких іспитах побуває і наша знімальна група. А от як спілкуватися з менеджерами, тобто які саме питання ставити фахівцям відділу продажу, аби дізнатися максимум інформації про об'єкт, що вас цікавить, цим ми плануємо поділитися в одному з наступних випусків «Ери будівництва». Тому до зустрічі!